Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І з цього відео я хочу розпочати серію відео е, про те, чим я займаюся, які послуги, яку допомогу я надаю і за якими послугами до мене можна звертатися, по яку, по яку допомогу до мене можна звертатися. Тож, е, перша послуга, за якою ви завжди можете до мене звернутися. Це онлайн-консультації в режимі відеоконференції. Такі консультації я проводжу в режимі відеоконференції за вибором клієнта або через Viber, або через Telegram, або через Skype, ну або через Zoom. Тривалість такої консультації до однієї години. Під час консультації ви задаєте всі питання, які вас цікавлять, я на ці питання відповідаю. Вартість такої консультації від вісімсот гривень. Щоб зареєструватися на таку консультацію, записатися на таку консультацію, ви можете написати мені в Viber або в Telegram, номер зазначено на екрані, або на електронну пошту. Стосовно яких питань до мене можна звертатись? Перше питання – це оподаткування ай ті-бізнесу і все, що стосується діяльності ай ті-бізнесу. Це може бути податкове структурування ай ті-компанії та схеми мінімізації податків для ай ті-компанії. Це можуть бути питання, пов'язані з Дія Сіті, з контрольованою іноземною компанією, гіг-контрактами. Це можуть бути питання, що стосуються ризиків використання ФОП замість найманих працівників і як цих ризиків уникнути, як, як то кажуть, не спаритися перед податковою та інспекцією з питань праці. Це може бути питання, що стосується сплати П Д В ай ті-компаніями при експорті послуг чи наданню послуг в межах України та все, що з цим пов'язано, коли пільга діє по П Д В, а коли пільга не діє. Ну, тобто все, що е, стосується, як я вже сказав, діяльності і оподаткування ай ті-бізнесу. Е, також це можуть бути питання щодо оподаткування продажів товарів на закордонних маркетплейсах, Etsy, Amazon, eBay. Е, в межах цього я можу розповісти все, що стосується реєстрації вас ФОП, яка група єдиного податку потрібна в той чи іншій ситуації, в залежності від того, який товар ви продаєте. Допомогти підібрати перелік квет, розказати, в яких випадках потрібен касовий апарат, коли ви продаєте товари на закордонних маркетплейсах і як цього уникнути, які податкові ризики існують та як знову ж таки цих ризиків уникнути, про що потрібно пам'ятати, продаючи товари на закордонних маркетплейсах.
Третє питання – це оподаткування інтернет-магазинів в Україні. Знову ж таки, тут все, що стосується реєстрації ФОП, яка група єдиного податку потрібна, підбір кведів, застосування касових апаратів, як цього уникнути, коли потрібні документи на товари, і знову ж таки, чи можна обійтись без документів на товари, на товари, ведення товарного обліку того, що ви продаєте, ведення обліку товарів, ну і будь-які інші питання, які пов'язані з оподаткуванням інтернет-магазинів в Україні. Далі, що ще? Проведення перевірок органами Державної податкової служби, все, що стосується донарахування податків, оскарження цих донарахувань, донарахування штрафів, скасування реєстрації платникам єдиного податку, тобто виключення вас із реєстру платників платником єдиного податку, і будь-що інше, що стосується повноважень Державної податкової служби. Зокрема, законність дій чи бездіяльності посадових осіб органів Державної податкової служби в тих чи інших випадках стосовно вашої ситуації. Також це можуть бути консультації щодо аналізу схем мінімізації податків на їх стійкість під час податкових перевірок. Існують е, напівлегальні, як то кажуть, напівзаконні схеми мінімізації податків, однак е, частина із них виявляється податковими органами під час перевірок, і потім виникають проблеми щодо оскарження таких донарахувань в судах. Тож е, можу провести аналіз мінімізації вашої е, схеми на стійкість під час перевірки, які перспективи е, буде мати судове оскарження, якщо податкова все ж таки за цією схемою донарахує вам податки та штрафи. Е, також це може бути аналіз правомірності здійснення тих чи інших господарських операцій. Е, ще одне питання, з яким можна до мене звертатися, це податковий борг та його списання. Коли податковий борг юридичної особи, підприємця або просто громадянина стає безнадійним, як його списати, е, які документи для цього потрібно надавати. Про це я теж можу розказати. Надання звітності фізичними особами та підприємцями та юридичними особами. Це теж моє питання. Будь-які проблеми, в тому числі технічні, пов'язані з наданням звітності, зокрема ліквідаційної звітності, з цими питаннями до мене можна звертатися. Ну і реєстрація платником П Д В або платником єдиного податку. Знову ж таки, будь-які питання чи проблеми, пов'язані із реєстрацією платником П Д В чи платником єдиного податку, і зміною, е, внесенням змін в реєстраційні дані платника П Д В або платника єдиного податку. З таким питанням теж до мене можна звертатися.
Це невичерпний перелік питань, загалом до мене можна звертатися до, з будь-якими питаннями, пов'язаними із діяльністю податкових органів, із оподаткуванням, податковим правом і таке інше. Однак це не єдина сфера моєї діяльності, тому що я займаюся ще держреєстрацією бізнесу та громадських формувань та ліквідацією бізнесу, закриттям, ліквідацією юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Тож є ще ряд послуг і на цю тематику. Тож, відповідно, ви можете звертатись до мене за консультаціями, пов'язаними із державною реєстрацією юридичних осіб. Це будь-які питання щодо реєстрації товариств з обмеженою відповідальністю, ТОВ, приватних підприємств, кооперативів, фермерських господарств, благодійних фондів, громадських організацій, профспілок тощо. Щодо реєстрації будь-якої організаційно-правової форми, будь- юридичної особи в будь-якій формі, якщо у вас є питання щодо цього, як зареєструвати, які документи потрібні, які нюанси існують, ви з цими питаннями завжди можете звернутися до мене за консультацією. А також це можуть бути питання щодо реєстрації фізичних осіб-підприємців. Все, що стосується реєстрації ФОП, включення в реєстр платників єдиного податку, все, що стосується проблем, які виникають під час реєстрації підприємцем. Якщо є питання, звертайтеся, з задоволенням вам все розповім і пораджу, як вийти із ситуації. Також це можуть бути питання відповідно щодо внесення змін в реєстраційні дані юридичних осіб. Будь-які питання щодо е, зміни статутів, зміни засновників, зміни керівника, адреси місця реєстрації юридичної особи, доповнення переліку КВЕД. Є питання, як внести ті чи інші зміни до реєстраційних даних чи статутів вашої юридичної особи. Неважливо, це ТОВ, приватне підприємство, кооператив, громадська чи благодійна організація. Є питання щодо внесення змін, як я вже сказав, в реєстраційні дані чи в статути. Звертайтеся до мене за консультацією, я вам все докладно розповім, як це зробити, як уникнути проблем, якщо є ці проблеми, як їх обійти, відповідь на будь-які питання. Ну і відповідно ж, не юридичними особами єдиними, знову ж таки, внесення змін в реєстраційні дані підприємця, будь-які питання, що пов'язані із внесенням таких змін. Зміна прізвища, ім'я по батькові, адреса місця реєстрації, перелік КВЕД, потрібна консультація, як це зробити, звертайтесь, все розка... про все розповім докладно.
Ну і ліквідація юридичної особи. Оскільки я займаюся ліквідацією юридичних осіб, ви можете звернутися до мене за консультацією, що стосується саме питання ліквідації юридичної особи. Як ліквідувати юридичну особу, ТОВ, П П, кооператив, громадську чи благодійну організацію, в чому полягає процедура ліквідації, з яких етапів вона складається, що робити, якщо у вас на давно не працюючій ТОВки, товариству чи приватному підприємству є залишок товарів, кредиторська або дебіторська заборгованість, як уникнути нарахування штрафів під час перевірок, на які нюанси, займаючись ліквідацією, потрібно звернути, за що зараз штрафує податкова. Всі ці питання, що стосуються ліквідації, якщо вони у вас виникають, ви можете звертатись до мене за консультацією. Ну і закриття фізичної особи підприємця. Як закрити ФОП, процедура ліквідації, надання ліквідаційної звітності, проведення податкової перевірки, чи завжди відбувається перевірка, чи не завжди, чи можна якось уникнути цієї податкової перевірки. З цими питаннями теж можете до мене звертатися. Як бачите, перелік питань, з якими до мене можна звернутися за консультацією, він дуже великий, і все, що я вам розповів, це не вичерпний перелік е, питань, на які я можу надати відповідь і допомогти вам з порадою. Тож, якщо у вас виникають будь-які проблеми, що стосуються е, податкових органів, державної реєстрації бізнесу, громадських формувань, внесення змін в реєстраційні дані, ліквідації бізнесу, громадських формувань, закриття ліквідації ФОП, з усіми цими питаннями ви можете звернутися до мене за консультацією. Як я вже сказав, телефони мої будуть зараз наприкінці цього відео, також вони є внизу під цим відео. І телефони, і електронна пошта. Якщо є питання, дзвоніть або пишіть в Viber чи в Telegram, пишіть на електронну пошту, записуйтесь на консультацію, ми узгодимо з вами дату та час проведення консультації, і я е, вам обов'язково відповім на всі ваші питання і допоможу із вирішенням той ситуації, яка у вас склалася, яка має місце, чи з тими проблемами, які мають місце. Е, на цьому е, все. Всім до побачення, гарного дня. Буду чекати на ваші звернення, на ваші дзвінки та на ваші листи. Е, всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі!